День фотографа за традицією відзначається 12 липня, у День Святої Вероніки, яка вважається покровителькою фотографії. Саме вона подала хустку Ісусу Христу, який йшов на Голгофу, і на ній відбився лик Спасителя, як на фото. Цей день об'єднує усіх фотолюбителів. Стати ж професіоналом вдається не кожному.
Если честно, я никогда не думал, что стану профессиональным фотографом. Как-то это все началось ну, еще с детства, лет с 10, наверное. Тяга была к фотографии.
Все своє життя Микола Криворучко підвищує свій рівень фотомистецтва. Впевнений, це його покликання.
Развиваешься по сегодняшний день, не прекращая, каждый день.
Нет предела совершенству.
Абсолютно нет.
Для фотографа цікавіше дивитися на світ через об'єктив. Професіонал помічає те, що не бачить любитель.
С помощью камеры, с помощью объектива передать настроение этого момента определенного какого-то, либо настроение этого человека.
Не кожний фотолюбитель може навчитися цьому мистецтву.
Это тоже изобразительное искусство, только искусство игры света и тени. Фотограф вот, это не профессия, это, наверное, образ жизни, скорее всего.
На своїх фото Микола відображає всі барвисті події життя – весілля, дні народження, лавсторі, але вважає себе портретистом і більш полюбляє чорно-біле фото.
Черно-белая фотография, она, ну, как бы больше передает именно настроение снимка.
Для професіонала немає різниці, у яку пору року знімати карусель життя, кого й де знімати, у студії чи на лоні природи. Але фотографуючи дітей, він отримує найбільше задоволення.
Дети — сама непосредственность, которая передает свои эмоции, настоящие. Их очень интересно снимать. Днями, годами, не прекращая, лишь бы хватило сил.
В епоху розвитку нових інформаційних технологій сучасні люди зберігають фото на електронних носіях. Але Микола впевнений, фотоальбоми ніколи не відійдуть у минуле, бо надруковане фото яскравіше відображає мить щасливого життя.